Для множення раціональних чисел справджується переставна і сполучна властивість. Переставна властивість нам говорить, що для будь-яких раціональних чисел а і б справджується рівність а помножити на b дорівнює b помножити на c. Тобто два помножити на мінус п'ять має дорівнювати мінус п'ять помножити на два. Перевіримо. два помножити на мінус п'ять буде мінус десять. Мінус п'ять помножити на два теж буде мінус десять. Сполучна властивість говорить про те, що якщо А потрібно помножити на добуток чисел b і c, можна А помножити на b, а потім помножити на c. Сполучна властивість нам говорить про те, що можна множення виконувати не по порядку. Наприклад, давайте розглянемо такий приклад. Мінус два помножити на мінус сім і помножити на п'ять. Можна множити по порядку, а можна подивитися, як можна помножити зручно. Видно, що мінус два можна помножити на п'ять. Давайте глянемо спочатку на мінуси. Мінус на мінус буде плюс. Отже, добутку буде плюс. два на п'ять буде десять, і це означає, що десять треба помножити на сім. Буде сімдесят. Для будь-яких раціональних чисел також справедливі деякі рівності. Так, будь-яке число, якщо помножити на одиничку, то буде це саме число. Якщо число помножити на нуль, то буде нуль. Якщо число помножити на мінус одиничку, то буде протилежне йому число. Наприклад, мінус чотири помножити, помножити на один буде мінус чотири. п'ять помножити на нуль буде нуль. шість помножити на мінус один буде мінус шість. Давайте розглянемо вираз мінус дві цілих п'ять десятих b. Цей вираз містить як числове значення, так і буквене значення. Числовий множник мінус дві цілих п'ять десятих називають числовим коефіцієнтом виразу мінус дві цілих п'ять десятих b. А множник b називають буквеною частиною.
Числовий коефіцієнт називають також просто коефіцієнтом і пишуть його завжди перед буквеною частиною. Бувають вирази, у яких перед буквами немає нічого, наприклад, А Б. Перед буквеною частиною А Б не стоїть жодного числа. Це означає, що коефіцієнт дорівнює одиниці. Якщо, наприклад, вираз мінус С Д, перед буквеною частиною стоїть мінус, а це означає, що коефіцієнт дорівнює мінус одиниці. Розглянемо деякі вирази. Мінус три ікс ігрек, чотири ікс квадрат, мінус п'ятнадцять ем, одна третя к. Спробуємо розібратися, де коефіцієнт, а де буквена частина. У першому виразі видно, перед буквеною частиною ікс ігрек стоїть число мінус три. Отже, коефіцієнт мінус три, буквена частина ікс ігрек. У другому виразі коефіцієнт чотири, буквена частина х квадрат. У третьому коефіцієнт мінус п'ятнадцять, буквена частина m. Тут коефіцієнт одна третя, а буквена частина k. Використовуючи переставну і сполучну властивості множення, можна виконувати спрощення виразів, які містять буквену частину. Розглянемо деякі з них. Наприклад, мінус сім цілих дві десятих х помножити на десять. Видно, що тут є числа і є буква. Отже, ми перемножаємо окремо числа і виписуємо множення букв. Спочатку дивимося на знак. Тут у нас є один мінус, отже, він залишиться в добутку. Мінус. Далі потрібно помножити сім цілих дві десятих на десять. Очевидно, це буде сімдесят два. А буква в нас лише одна – х. Отже, маємо мінус сімдесят два ікс. Наступний приклад. Мінус вісім помножити на п'ять а, помножити на мінус два і помножити на k. Знову дивимося. Знаки мінус на мінус дасть плюс. Отже, в результаті буде плюс. Про знаки забули. Далі перемножаємо числа. Видно, зручно можна помножити п'ять на два буде десять, і помножити на вісім буде вісімдесят. Подивимося на букви. Залишаються у нас А і К. Ми їх так і дописуємо сюди. А, К. Наступний. два з половиною помножити на А, помножити на мінус чотири і помножити на Б. Знову так само перемножаємо, знак у нас буде мінус, перемножаємо числа два з половиною на чотири, це буде десять. І дописуємо букви А, Б. У наступному прикладі мінус на мінус дасть плюс, отже добуток буде додатній. Далі перемножаємо дроби три четвертих помножити на дві третіх. Давайте ми їх запишемо. три четвертих під спільну риску помножити на дві третіх. І букви.
А ще в нас є число чотири. чотири – це чотири перших, отже воно піде в чисельник. І букви А і Б. Дописуємо їх ось тут після дробу. А Б дорівнює. Далі робимо спрощення. три і три скоротиться. два і чотири, ага, не два. У нас є чотири. чотири і чотири скоротиться. І залишиться коефіцієнт лише двієчка. два А Б. У першому виразі коефіцієнт мінус сімдесят два, у другому коефіцієнт вісімдесят, в третьому мінус десять і тут коефіцієнт два.